Або рясно, або нічого. Саме такі слова прийшли мені на думку, коли я сіла знімати це відео. І мені б дуже хотілося, я буду намагатися усіма силами, щоб на моєму каналі було рясно, що стосовно відео. І тем для спілкування з вами у мене дуже багато. І потрішку-потрішку налагоджується моє існування в Харкові, і вже трішки більше часу я можу присвятити своєму хобі. Ну що, я з вами не привіталася. Я рада вітати вас на моєму каналі. Якщо ви не знаєте, мій канал називається «Калейдоскоп пряжі», мене звати Юлія, я дуже полюбляю в'язати спицями. Готових робіт у мене не буде, ну тому що показувати нічого, окрім шкарпеток. І насправді ці шкарпетки я не зможу вам показати, тому що вони вже знаходяться у свого власника. І це була у нас шкарпеткова олімпіада. Як я взагалі хотіла спланувати зараз з вами бесіду? Я покажу, над чим я працюю, і так-так, я обіцяла вам показати це в готових роботах, але ви знаєте, я вже багато в думках перев'язала пряжі, навіть багато речей зносила, але все ж таки буду намагатися йти до фінішу. І коли я сіла минулого разу, створила декорацію, де розповідала вам про історію своїх лапопес, я вдягнула ось цей, ну, скажімо так, я не можу, відверто кажучи, сказати, так, цю лопапейсу люблю, цю не люблю, цю я ношу кожного разу, але чомусь саме до цього виробу в мене якесь особливе ніжне кохання. Ну, по-перше, кокетка для мене це одна із вдаліших кокеток. По-друге, вона, якщо ви перший раз на неї подивитеся, вона дуже легко читається. І якщо я не помиляюся, то це перший раз, коли я відв'язала саме лопапейсу з бебі-верблюду. Це був бебі Самарканд від Біаджолі Модесто, вісімсот метрів на сто грамів, і в'язала я у дві ниточки, тобто, зараз можу помилятися, але десь так, чотириста метрів на сто грамів, спиці номер три. Так, дівчата. І оскільки я розпочала розповідати про лопапейсу, так, то ми можемо побачити, що тут у нас листочки, дубові листочки, так, із плодами. І у мене ж є, відповідно до цього декорації, я хочу, щоб ви звернули свою увагу саме на ось цей, як мені здається, неймовірно осінній букет з різноманітними фарбами. Я кожного разу на цей букет дивлюся, і ви розумієте, І його можна розглядати вічність, не зважаючи на ц-, на те, що це штучний матеріал. Тож, я не зовсім полюбляю вдягати одні й ті ж самі речі, <laughs> але, скажімо так, припустившись помилки в декорації, я вирішила виправити, тож вдягнула на себе цю лапапейсу і ось цей букет. Зараз ви скажете, Юлю, навіщо нам ця інформація? Тому що я постійно про це розповідаю, мій канал, він дещо навчальний, але все ж таки здебільшого він розважальний. Ви зараз в'яжете, або ще щось робите, або слухаєте мене, або дивитеся, і ми таким чином разом з вами проводимо час, а чому би ні? Мені здається, на Ютубі у нас дуже багато дівчат, які будуть вас навчати, і кожен з вас обере саме ту лекторку, яку ви добре розумієте. І давайте покажу вам, що я в'яжу. Я, мені здається, що я дуже активно в'яжу, але все ж таки, знаєте, нагадую собі черепашку. Ось такий у мене є шнурочок синтетичний, який набитий пухом бебі альпаки мериносу. Про кохання до цієї пряжі розповідала, розповідаю, буду розповідати. І, звісно, тримач – це відносно нещодавний гаджет, який відкрила я для себе. І, дівчата, це дійсно та річ, яка коштує кожної своєї копійки. Так, і ось, ось на такому етапі виглядає моя lopapeysa. Ще мені потрібно відв'язати рукав, я вже відв'язала основне полотно, вив'язала резиночку. Не знаю, дівчата, я собі гадала, що це буде прямий широкий рукав з широкою резиночкою, щоб можна було відвернути і тим самим регулювати довжину цього рукава. Подивлюся. Так, так, ви знаєте, що я інколи відв'язую два рукавчики різних, пробую, який варіант мені більше, на мій суб'єктивний погляд, пасує до цієї моделі, і потім один із них я перероблю. Так що, дівчатка, ось такий перший проєкт, над яким я дуже активно працюю. Ця кокетка – це must-have із моїх кокеток. Вона для мене, відверто кажучи, не зовсім легка. Чому я пояснювала багато разів, тому що є візерунки, де ти візуально відразу бачиш, навіть не бачачи схеми, що, можливо, тут будуть або збавляння, або прибавляння. То саме ця кокетка, я постійно повинна дивитися в схему напружено, і коли я її відв'язую, то я доволі зосереджена.
Відв'язувала, відв'язую і буду відв'язувати. Так що, дівчатка, ось така, ось такий перший мій проєкт. Другий – це той, на який я кожного разу дивлюся, кожного разу милуюся як цим неймовірним букетом. А все чому? Тому що я працюю із стовідсотковим мериносом від виробника Sesia, це Talent. Бунтик іде по двісті грамів і в двохсот грамах, багато разів розповідала, але, можливо, ви перший раз потрапили на мій канал, сімсот метрів, тобто в ста грамах триста п'ятдесят метрів. Саме із своєю щільністю я розповідала, що, можливо, буду брати спиці три двадцять п'ять, але попрацювавши зі зразками, я зрозуміла, що, на мій суб'єктивний погляд, ідеальне полотно саме на трійоці. Так, дівчата, в'яжеться доволі довго. Полотно зараз я вам покажу відпарене. Я була в магазині Соната, ви бачили, знімала з Галею деякі ролики, вона порекомендувала мені відпарити, я його відпарила, і, знаєте, воно наче заговорило зі мною. Я відв'язую, відразу хочу сказати, жилет, я не знала, як він буде виглядати, але до мене прийшла така думка, начебто, начебто я намагалася зробити його максимальним оверсайзем і сподіваюся, що я не прорахувалася, зробити його таким чином, щоб наперед вив'язати увесь бунтик, тобто двісті грамів, щоб побачити увесь, усю розтяжку кольорів на одному полотні. І зараз я вам покажу, що я маю. Ви знаєте, коли я відв'язую, я постійно, він у мене полежав, трішки прим'явся, але все ж таки ми можемо побачити, яке це пластичне полотно. Дівчата, я дуже перепрошую, у мене купа тварин, і я, знаєте, постійно оці липучі валики, я не встигаю їх купляти, щоб постійно, скажімо так, позбавлятися від шерсті тваринок. Так що, якщо ви перфекціоніст, то перепрошую, будь ласка, за ці моменти. Ось що я маю наразі. Здається, це не так то й багато, і ще раз повторюся, прикладаю і думаю, чи не прорахувалася я. Мені здається, що зараз у мене на спицях сто вісімдесят Дві петлі, дві кромкових і спиці номер три. І ось те, що я маю, що у мене залишилося, я постійно зважую і все ж таки сподіваюся, що на мій задум вистачить. Я сюди, бачите, які краєчки? Це мій улюблений метод, де я набираю рези... не резиночку, а, скажімо, ну так, резинка один на один з однієї сторони і з другої, тому що насправді я поки що не знаю, як буду оформлюватися. І коли я щось в'яжу і в мене, знаєте, немає стовідсоткової картинки в голові, а деякі, знаєте, наробки, то я завжди використовую цей прийом, я вже багато разів так робила. По-перше, коли зшиваєш, то ось ця резиночка один на один по бокам також дає, скажімо так, цікавинку. І саме такий метод я в'яжу по прямій, в мене буде невеличкий скіс плеча і кругла, не дуже широка горловинка. І що я думала? Можна погратися, зробити будь-яку пройму. Потім я думала спробувати зробити або зав'язочки по бокам, або зробити кнопочки. Тобто саме вив'язування ось такого полотна, як, яке не до чого не прив'язується, потім дасть мені змогу погратися. Дівчатка, відверто кажучи, пряжа все класна скрутки. Я постійно думаю, як би все ж таки класно було аксесуари і на lopapeysa, але поки що буде жилет. Ось такий мій другий проєкт, над яким я активно працюю, і бачите, це ж осінні кольори. І знову повертаємося до мого букета. Ну, цей проєкт сто відсотків осінній. І ще раз давайте подивимося на кольори. Ви знаєте, що хочу сказати? От я дивлюся своїми очима наживо на полотно, і воно мені здається ідеальним. Зараз я дивлюся на камеру, і воно якесь таке пом'яте, ви розумієте, це як дві сторони. Сторона одна, яку ти бачиш, і сторона, яку ніхто не бачить, її бачить тільки камера. Так що, дівчата, подивіться, яке воно живе. Минулого разу казала, цього разу кажу, що я сподіваюся, що все ж таки в готових роботах цього місяця я вам його презентую. Оскільки він для мене іде оверсайз, то я обов'язково видам окреме відео, де розкажу, бо я обіцяла, скільки петель набирала, всі нюанси, і, можливо, хтось із вас забажає відв'язати подібну модель. Так що, дівчатка, ось такий проєкт номер два у мене на спицях.
Дубль номер три. І саме цю частинку я б хотіла назвати «Юлю, пора роздавати борги». І зараз я вам буду показувати цікаву пряжу. І в мене огляд є на цю пряжу, і майстер-клас на шапку, яку я буду в'язати, у мене також є. І є відео, де якою пряжею ми могли б замінити. І що це у нас таке? Вуаля, це Дропс, мені здається, цього виробника знають усі дівчата, які мене дивляться, Drops Snow. Бунтики йдуть по п'ятдесят грамів, і це сто відсотків вовна. Ось така краса. І давайте відразу, це, знаєте, для мене це колір темна фуксія. Зазвичай на шапку я беру три моточки. Ось такий колір у мене. Потім ось такий, подивіться, будь ласка, який класний, яскравий, насичений п'ятдесят шостий. Також у мене три бунтики. Фотографію шапки, звісно, я вам вставила. Я не вмію вставляти саме активні посилання на майстер-класи. Тож в коментарях я прикріплю обов'язково посилання на це відео, тому що мені здається, що вже ось-ось трішки і вже потрібно в'язати щось тепленьке. І ось такий насичений, але, знаєте, для мене це більш неоновий колір, двадцять шостий. Саме замовлення у мене йде на ось такий червоний, п'ятдесят шостий. Але коли я замовляла, я хотіла собі, ну, ви розумієте, так, бачачи ці кольори, кому я могла е, їх обрати, звісно, собі. І по картинці я не зовсім розуміла, а саме б який мені хотілося, і в мене, як завжди, коли я не можу обрати один, я обираю два. Буде в мене ось така шапочка і, дівчатка, так чим можна замінити Drops Snow. Якщо ви в Німеччині і маєте змогу саме до німецької вовни, але вона чомусь позиціонується як вовна для валяння, сто відсотків вовна, в п'ятдесяти грамах п'ятдесят метрів. Тут нам рекомендують спиці номер вісім, що нам з вами рекомендує Дропс? Рекомендує дев'ять міліметрів. Ні, дівчата, мені здається, що або на п'ять з половиною, або на шістірці я буду вив'язувати такі шапочки. Так що, дівчата, ні, відразу хочу сказати, що три шапки в готових роботах я вам точно не покажу, але чомусь я так гадаю, що ось таку темну фуксію я відв'яжу і ось таку.
Так що, дівчатка, ось такий дубль номер три зараз я вам показала. Дубль номер чотири. Коли я їздила на виставку «Творчість серця», я зайшла в наш харківський магазин Ярна. І е, взагалі, а чому ми туди зайшли, я щось хотіла подивитися. Ну, подивитися, то я подивилася, і моє око впало на шкарпеткову пряжу. Ви знаєте, як інколи буває? Я пряжу, ви знаєте, купую очима. У мене ост-, о, ну, от останні роки немає такого, що дивлюся на колір, це не мій колір. Раніше в мене таке було. У мене були певні кольори, і якісь я просто проходила повз. Вони геть мене не чіпляли. То зараз такого, дівчата, немає. Е, у мене є увесь спектр кольорів. І сказати, що ну, от фуксія, це, знаєте, це окремо. Це окрема тема, і повз якої я точно не можу пройти. Але так само я не змогла пройти повз саме коло шкарпеткової пряжі. І тоді я думала, що я куплю один моточок. Це Газал Happy Feet, сімдесят п'ять відсотків меріно і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Ну, звісно, торкаючись цієї пряжі, відразу е, зрозуміло, що це не вовна, а це гладенький меринос гарної скрутки. Ви знаєте, можливо, зараз і недоречно порівнювати з Талентом, але зорово, зорово, все ж таки вони мені, знаєте, чимось, чимось однакові. Що мені подобається, бунтики йдуть по сто грамів, тобто на невеличку ніжку, а у нас, ага, в сто грамах триста тридцять метрів. Тобто на невеличку ніжку можна відв'язати довгі шкарпетки, або на велику ніжку з середньою халявкою. І побачивши один колір спочатку ось цей, і було, дівчата мені показали на касі три пасми, і вони всі три відрізнялися одна від одної, і я спробувала обрати насичену. Чому взагалі я купила? Я знаю, що Газал Happy Feet, хоча я такого розфарбування не бачила, випустилися дуже давно, і це новинка уж точно не цього року. Але все ж таки мій канал позиціонується як калейдоскоп пряжі, я обов'язково повинна вам розповідати про пряжу, яку я ще не пробувала, тож я вирішила, шкарпетки я дуже полюбляю в'язати, і не змогла пройти повз ще Повз такого кольору. Ви знаєте, я зараз дивлюся, і мені не зовсім подобається, як, подобається, як передаються ці кольори. Я зробила сотні тисяч фото, відео, тому що розумію, що буду робити огляд, і, можливо, деякі кадри і зараз вам ставлю. Так, це пасма не слід боятися перемотувати, тому що у мене на каналі є, як перемотати пасму, не маючи ніяких додаткових гаджетів. Це взагалі не проблема. Головне, щоб ви були у себе, щоб у вас працювало дві ніжки і дві ручки. Все більше і гарний настрій. Більше нічого для цього не потрібно. Тобто, дівчата, що я хочу? Я хочу, мені б дуже-дуже хотілося відв'язати в цьому місяці шкарпетки. В мене так багато планів. Ще у мене є подарункова пряжа сто відсотків кашемір кардів, що я тільки не передумала. І те думала, і шапку собі думала відв'язати, і шарф, ну, невеличкий, так. Потім я вирішила пов'язку зробити майстер-клас, але <laughs> зараз у мене, знаєте, думки між пов'язкою з майстер-класом і відв'язати собі такий, знаєте, шарф-шалик, використовуючи цей кашемір і підпушений кашемір е, на шовкові. Не знаю, наскільки це гарна ідея. У мене також є, знаєте, як м, певний візуал, але конкретно в голові немає певної картинки. Тож, Тож, мені б дуже хотілося. Так, я завжди ставлю багато планів, інколи в мене нічого не збувається, але краще нехай вони будуть, ніж їх не буде. І, дівчатка, ще мені потрібно відв'язати lopapeysa, щоб ви розуміли, так? І повертаємося, завершити хочу саме е, відео з процесами, над якими я працюю, і планами саме шкарпетковою олімпіадою. В цьому місяці завдання шкарпетки на тематику Хеллоуін. Так що, звісно, ми розуміємо, відв'язати можна будь-що, але все ж таки я хочу бути, як сказати, тривіальною, так, навпаки, передбаченою і використати саме чорний помаранчевий і молочний кольори. Я вже знаю, що я буду в'язати. Цю шкарпеткову пряжу я заявила в стартах. У мене ще, ви знаєте, є ось така пряжа, два моточки, і цей колір мені більше подобається. Але, незважаючи на те, що бунтики йдуть по п'ятдесят грамів і вихідний метраж на сто грамів чотириста двадцять метрів, ця пряжа, вона різна по щільності. А в мене ідея, скажімо так, є певна ідея, і мені потрібно мати однаковісіньку щільність. Тож, ось, ось такий старт, і спиці я буду використовувати номер два. Чому? Тому що метраж чотириста двадцять чотириста метрів на сто грамів зі своєю щільністю я завжди використовую спиці номер два. І це будуть спиці не чагу, а хая-хая. Я хочу отримувати насолоду, починаючи з першої петлі. Так що, дівчатка, ви побачили, так сумувати ніколи, працювати, працювати і працювати, тобто в'язати, в'язати і в'язати. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте, дівчата, не забувайте, якщо я комусь не відповіла, нагадати мені про себе, не ображайтеся, якщо я про когось забуваю, тому що ви повинні розуміти, що я і тато, і мама, і домогосподарка, і людина, <laughs> у якої є тварини, в мене дві собаки, кішка, акваріум, який, до речі, я забула вимкнути, і він булькатить, але я сподіваюся, що ваше вушко не почує цього булькатіння. Ось такі, дівчатка, справи. Що стосовно нових придбань по, по пряжі, в мене давненько, ну, відносно цієї немає. І поки що не буде, але насправді я хочу сказати, що мені багато чого вам є цікавого розповісти. У мене є цікаві журнали з цікавими моделями. У мене є багато планів по огляду пряжі. Я у мами забрала джемпер, зроблю огляд. У мене ще е, огляд на пряжу Опал. Майстер-клас хочу по пов'язці. Тобто, дівчата, є над чим працювати, і я, в свою чергу, дуже б хотіла вас попросити, щоб ви підтримали мій канал вподобайкою, не забували писати коментарі, як я люблю казати, <laughs> вам не важко, а мені насправді дуже-дуже приємно. Так що буду намагатися робити ще раз, так повертаючись на початок мого відео, щоб на моєму каналі все ж таки було рясно. Бо я подивилася, мій канал, знаєте, кудись падає в якусь таку диру, з якої насправді дуже і дуже важко виповзати. А виповзати я можу яким чином? Звісно, створювати нові, і я сподіваюся, все ж таки для вас цікаві відео. Так, ну що, шановні мої дівчатка, ще раз, що хочу нагадувала і нагадати, я обов'язково мрію потрапити на річницю харківських петель, обов'язково вам познімаю, якщо ви ще вагаєтеся чи приходите на зустрічі клубу харківських петель, ніколи не вагайтеся, тому що це про натхнення, це про обмін певною майстерністю, щось можна підгледіти, щось можна дізнатися новеньке, десь якісь у вас сумніви, дуже багато в'язальниць, кожної є своя думка, яка, які можуть порекомендувати вам багато варіантів, і ви з цих варіантів можете обрати щось своє, подивитися на пряжу, надихнутися якоюсь роботою. Тобто, дівчата, будь ласка, приходимо на зустрічі, будемо спілкуватися. І бажаю вам багато натхнення, щоб у вас була змога в'язати, щоб у вас була змога в'язати з гарної пряжі і якісним інструментом. З вами була Юля. До наступних зустрічей. До побачення!